Він розказував, коли він був у злиднях, у нього були величезні проблеми з грошима, борги, не було грошей на життя, він знайшов наставника. Він прийшов до цього наставника, <clears throat> розказав свою історію, і наставник йому каже: скільки ти хочеш заробляти? Він каже: ну, хоч би таку суму. Він говорить: не цікаво. Скільки ти хочеш заробляти? Він каже: ось цю суму. Говорить: не цікаво. Скільки ти хочеш заробляти? Він, ну, я говорю, я вже злякався і написав суму там на дошці. Каже, пішов вон, пішов геть. Говорить, що мені робити? Говорить, множ цю суму, пиши, там якась велика, я не пам'ятаю, скільки, не буду обманювати. Пиши, ось поки ти цю суму не досягнеш, будеш їздити на своїй автівці. А у нього була ярка червона машина Opel Kadett. В Німеччині це сама дешева машина. Дешевше тільки Трабант був. І в нього машина була, Трабант є така пластикова машина, дуже дешева. Але Opel Kadett це була така, ну, розповсюджена машина, як наш Запорожець. І каже, що в нього машина була в такому стані, що водійська двер, дверка не відкривалась, не відчинялась, і потрібно було залазити через пасажирську. Тобто, розумієте, да? Каже, ти будеш на неї їздити, поки не заробиш цю суму. Мене це дуже мотивувало. А потім йому сказав, тобі потрібно бути серед тих людей, в кого великі гроші. Будь-яким чином. І він знаходить подію, де мільйонери, саме мільйонери збираються. На останні гроші бере в оренду о, смокінг, не костюм, смокінг. Приїжджає на паркінг, паркує свою автівку, а рядом ярко-червона Феррарі стоїть. І він, Red Fire Opel Kadett. Піднімається наверх, спілкується з мільйонерами, все класно, все супер. Закінчується подія, вони з тим, з ким спілкувалися, сідають в ліфт, спускаються у підземний паркінг, і він каже, ну він це розказував так емоційно, я, я перейнявся не те слово. Каже, я розумію, я з жахом розумію, що ми йдемо в одну ту саму сторону. І я розумію, що ця Феррарі – це його, а рядом Red Fire Opel Kadett. Він подивився на мене, він подивився на автівку, сказав, ну що, ну, колір вірний. У мене автівка моя була ярко-червоного кольору. Я її назвав моя Феррарі.